Своєрідний флешмоб прокотився українськими школами. Діти відмовилися від традиційних на День знань букетів учителям. Натомість переказують гроші за них на лікування поранених в АТО вояків. На святі без квітів в одній таких із столичних шкіл побувала Євгенія Мотрич.
Ще рік тому прийти на перше вересня без квітів, напевно, вважалося б неповагою до вчителів. Сьогодні це невеличкий внесок для тих, хто захищає країну на сході від агресора. Звичайна столична школа у спальному районі. Загальна атмосфера на лінійці, як ніколи, патріотична. Діти у вишиванках з державними прапорцями, а з колонок чути пісні Океану Ельзи.
А далі ми залишились одні.
Та починають з гімну. Старшокласники замість квітів віддавали класним керівникам квитанції. Пояснюють, чому традиційні букети сьогодні це не для них.
Ми хочемо побажати їм сил витримати це все, щоб вони е, не здавалися. Ми будемо допомагати їм як можемо.
Класну керівницю цих дівчаток відсутність букетів не ображає. Викладачка географії каже, навпаки, щаслива, що її учні не байдужі до чужих життів. Ви переживете без квітів сьогодні?
Я думаю, так. Історія повинна робитися з сьогодення, з конкретної хвилини розуміння якогось конкретного моменту.
Батьки ж вже порахували, скільки приблизно можна зібрати для поранених українських вояків.
Наприклад, в суботу айстрочка коштувала дві гривни, а вчора шість гривень. <laughs> То я думаю, що якраз десять айстрочок, шістдесят гривень, ну непогана допомога хоча б від однієї родини.
Один з тих, кому збирають допомогу у цій школі – Ігор Скляров, боєць сімдесят другої аеромобільної бригади. Нині солдат на реабілітації в санаторії. Показуємо йому відео зі столичного першого дзвоника.
Нехай вони вертаються живими та неушкодженими.
Бажаю вам благополуччя та здоров'я.
Спасибо. Приятно просто, что маленькие дети уже помогают. То есть от детей не ожидал. Молодцы ребята.
Ігор народився на Донбасі. Саме під рідною Амвросівкою хлопця й поранило. Скалки від міни дивом не влучили в серце.
При обстреле града, получается, упал на землю, ну, везде разрывы были. Ну и оск- осколком почувствовал удар сильный.
Наприкінці тижня після чергового обстеження лікарі обіцяють відправити хлопця відновлювати руку. На це і можуть знадобитися кошти, які зібрали для нього школярі. Але, каже, як тільки одужає, готовий знову захищати Україну, бо й досі не може звикнути до мирного життя.
Где-то что-то хлопнет, где-то бахнет, ты уже вот напоминает оно все.
Тим часом в школі перед учнями виступає мама арештованої росіянами льотчиці Надії Савченко. Головне побажання від жінки – не знати, що таке війна.
Хай нам Бог допомагає, щоб наші солдати були привернулись, вернулися з перемогою, живі і здорові. Слава Україні!
На лікування і реабілітацію солдатів з цієї акції лише у цій школі планують зібрати близько ста тисяч гривень.
Це крик душі просто. Що я можу зробити? І що кожен може зробити. І в нас плани до, до перемоги будемо щось робити корисне.
Та окрім фінансової допомоги, діти передають усім солдатам, які боронять схід країни, побажання.
Я бажаю їм багато-багато здоров'я.
Повертайтесь живими, одужуйте і щоб ви ніколи не знали горя.
Бажаю вам благополуччя та здоров'я.
Євгенія Мотрич, Ірина Заїка, Олександр Еліфанов та Віталій Новак. Програма «Вікна» С Т Б.